135 років тому, у 1888 році, в Києві відкрито пам'ятник Богдану Хмельницькому, засновнику української державності. Власне, я так не вважаю, проте мою думку ви ще почуєте. Так ось, 1888 рік. Це фактично середина правління Олександра III, антисеміта, русифікатора, українофоба, коротше кажучи, гниду на престолі. І тут поява пам'ятника Хмельницькому. З чого раптом? Спробую відповісти. Богдан Хмельницький в історії Московії єдина політична фігура часів Гетьманщини, яка повністю задовольняла імперські амбіції. А такі державники-самостійники, як Петро Сагайдачний, Іван Виговський, Петро Дорошенко, чи навіть той самий Кирило Розумовський на цю роль не підходили. З Мазепою взагалі, поки Бандера не розпочав свою діяльність, нас, українців, самостійників, називали мазепинцями. Чому Хмельницький так потрібен був Московії? Для цього давайте поглянемо на історію, що пропонують вам у школі, трішки іншим кутом зору. І розпочнемо з аналізу подій Української національно-визвольної революції 17 століття, яку я поділяю на три періоди. Власне, сама революція, громадянська війна, або як її називають руїна, та поглинання України Російською імперією. Вперше думка поглянути на події майже 400-літньої давності в мене виникла після того, як я вперше дізнався про те, що польські історики називають події 1648-1657 років громадянською війною в Речі Посполитій. І у моїй свідомості склався пазл. Я знайшов відповіді на питання, які мене цікавили. Послухайте мою думку, зробіть свої висновки, і якщо я припустився помилки, напишіть у коментарях. Так ось, у 15 столітті завдяки Івану III та його духовному наставнику монаху Філофею з'являється ідея «Москва – Третій Рим», яка, до речі, пізніше переросла у славянофільство, а сьогодні існує у вигляді російського світу. Так, на початку 17 століття це було болото Європи. Річ Посполита в союзі з козацькою державою поставила крапку на зазіхання Москви на руські землі. Можемо тільки уявити сьогодні, як би розвивалася історія України, якби не з'явився такий персонаж, як Богдан Хмельницький. Тільки не спішіть поки що писати гнівні коментарі. Для початку або погугліть інформацію про політичний статус українських земель на початку 17 століття, або вже дослухайте мою розповідь до кінця.
Оскільки це не є предметом цієї розповіді, скажу лише, що кінець 16-го, початок 17 століття – це період становлення української політичної нації. А тепер шукайте. Я ж продовжую. Хмельницький став шансом Московії на витіснення свого давнього ворога Речі Посполитої і реалізації ідеї Третього Риму. Без Києва та руських земель ідея була для Москви утопією, а без поразки Польщі Московії ніколи не стати великою державою і не домінувати у Європі. Москві за будь-яку ціну потрібно було вийти в Європу, пробитись до Балтійського та Чорного морів. Як вона це зробила, ви вже, мабуть, здогадались. Усі розпочинають відлік відносин Хмельницького з Москвою з 1654 року. Я розпочну трішки раніше, з самого початку революції. Ще у 1648 році Хмельницький прагнув протекції двох держав – або Османської імперії, або Московії. До речі, це і стало причиною розпаду першої та другої антипольських коаліцій з Кримським ханством. Справа у тому, що посилення Москви ставило під удар Кримське ханство та володіння і домінування у регіоні Османської імперії. Саме тому, дізнавшись про таємні переговори Хмельницького з Москвою, Іслам Гірей у 1649 році змусив Хмельницького укласти Зборівський договір. Ситуація повторилася у 1651 році. Зазнав краху проект держави Богдана Хмельницького, який будувався на монархічному спадковому правлінні і наступі на автономію Запоріжжя. Підірвало авторитет Хмельницького і втручання у молдавські справи. Тут Хмельницький вже думає, як врятувати себе. Ось що призвело його до угоди в Переяславі 1654 року. До речі, відмовились присягати на вірність московському цареві найближчі соратники Богдана Хмельницького: Іван Богун, Осип Глух, Григорій Гуляницький, Іван Сірко, Петро Дорошенко, Михайло Ханенко. Причому вони не просто відмовились присягати, вони були в опозиції до гетьмана. У Браславському, Кропивницькому, Полтавському та Уманському полках взагалі царських представників побили киями. Деякі міста, зокрема Чорнобиль, та українське духовенство на чолі з митрополитом Сильвестром Косівим не присягали. Не присягала і Запорізька Січ. Переяслав – це крах Хмельницького, крах української державності і початок тріумфу Московської імперії. Четверта утопічна антипольська коаліція України, Швеції та Трансильванії після зради Москви 1656 року не врятували становище України. Ось чому у 1888 році Хмельницькому відкрили пам'ятник у Києві. Ось чому його зробили великим. Хмельницький 17 століття – це історична постать. Хмельницький 20 століття – це ідеологія. Я вважаю, що не можна будувати державу на брехні.